Дещо ліричний такий відступ від археологічної теми. Іван Опанасович нам розповість про е, Вольфа Мессінга, який завітав е, в Луганськ. Будь ласка, Іван Опанасович.
Я був студентом музичного училища. Е, Виступ Вольфа Мессінга було призначено у будинку філармонії. Е, До будинку філармонії я часто приходив, я часто приходив і на моє прохання пустити, послухати музику мене кожного разу пускали.
На вулиці Леніна.
І так сталося і того разу, коли мене запустили, але сказали, ти не займай особо, особового місця, бо дуже багато людей прийшло на цей так званий виступ Вольфа Мессінга. Дуже повна була зала людей, всі чекали. Чомусь вже начебто і прийшло, прийшов час, а він ніяк не з'являвся. Раптом, як нібито повітря, відкрилися двері, і він увірвався, як вітер, і попрямував до сцени прямо. Потім він сказав, ви чекаєте якихось чудес? Я вам не буду показувати чудеса, але давайте зробимо трохи щось простіше. От, давайте ми зробимо ось цю булавку, ми сховаємо. Ви, от, ви, вибачте, хто, хто це буде робити, і хай він лишається тут, щоб він не міг мені передати цю інформацію. От взяли, сховали у однієї жінки. А десь це було...
А він відвернувся, він не бачив це.
Ні, він вийшов, покинув залу і пішов.
Ага.
І під час його відсутності було сховано цю булавку у якоїсь жінки. Це була ліва сторона зали, десь третина від сцени. Він там. І через якийсь час він з'являється і каже, ну що, ви готові? Так, почнемо. І недовго думаючи, начебто він сканував залу, він пройшовся спочатку, починаючи з ззаду, він проходить до перших рядів, а потім сміливо направляється до тієї жінки, де сиділа, і е, зупинився, а потім каже, е, А тепер я вам покажу, де саме вона сховала.
Угу.
І показав на, на жінці, де була схована ця булавка. Ну, всі в залі
Ну, а були скептики, хто в це не повірив.
відомо, були, були люди, які не вірили, а тут не було що сказати, бо зовсім ніяким чином ніхто не міг передати йому цю інформацію, а саме ще і де саме воно було сховано у цієї жінки.
Угу. А то, що там підставна особа, чи це.
Ні, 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 це не йшлося.
Мгм.
Бо е, вирішували е, ті люди, які е, когось вибрали з тих е, е, відвідувачів е, концерту.
За його відсутності, да?
Да.
Ну, і що ще таке там було?
Е, Я, так сказати, оскільки ми багато чули, але я ще не знав про його видатність, який він знаменитий. Але я хочу сказати, що взагалі Луганськ був тим місцем, куди приїздило багато зірок. Були і композитори, і виконавці, і Гілліус, ще інші видатні скрипалі, піаністи.
Угу.
Був і у нас виступав віолончель, відомий на весь світ віолончеліст.
Добре, добре, да. Так, а стосовно Вольфа Мессінга, е, це який рік був? Е, Не згадаєте?
Я скажу, це був п'ятдесят шостий рік.
п'ятдесят шостий рік. Тобто враження було велике від його.
Да, да, да.
А ви з ним особисто не спілкувалися?
Ну, я хлопчик був, що мені п'ятнадцять років.
Ну, я не. То ж таке діло вже, хлопчики.
<laughs> Добре, що мене пустили взагалі подивитися, бо я не міг собі можливості придбати квитка на його виступ, бо це коштувало гарних грошей тоді.
М. Мгм. Мгм.
Але мені, можна сказати, пощастило побачити таку видатну людину.
Ну, ну добре. Дякую, Іван Опанасович.